Привіт, друзі, П'ятак знову з вами. Субота, ліс, трошки похолодало. Копаю сьогодні з прибором SDR-детектор від Івана Тараненка, катушка на 27 кГц, штанга карбонова. І перший сигнальчик, непоганий сигнальчик. Був ось такий оплавок олов'янистої бронзи. Зараз на сонечко вийду, погано дуже видно. Так, ось такі оплавочки попадаються зараз. Ну що, будемо шукати, може щось і вискочить нормальне сьогодні. Не переключайтесь, ми починаємо. Вискочила куля по війні, ось такенька, зелененька, Друга світова, гвинтівка Мосіна, скоріш всього. Так, щось старе, плетене, якийсь ціпок. Витягуємо. Щось таке накручене тут взагалі. Середньовіччя, не середньовіччя, ну дуже схоже. Що це могло бути? Що від чого, хлопці, напишіть. Така штука. Погано видно, звісно, тут трошки світла не вистачає, але що є, то є. Ну, щось таке. Якийсь рукоблуд. А в цій ямці вискочила ось така тоненька куля від гвинтівки Арісака, по-моєму. Якщо я не правий, поправте мене. Знову бронзовий оплавок, блін, а бронзи поки що нема. Ні наків нема, нічого. Але оплавочки ось попадаються і попадаються. Патіна зелена. Десь плавили тут. А де вони їх плавили? Без поняття. Будемо шукати.
Да?
Камрад каже, дерево ковиряв. Давай, доставай, бам.
Не лізь руками. Та воно, блін, крихке, крихке.
Та візьми, я акуратно візьму, покажу, блін.
Ну не витягуй, воно впив. Шумляча підвіска.
А ну достань її покрути.
Ну блін, ну що я жестяночка. Блін, вона ледь туди влізла.
Це ти запахав, блін, туди.
І
О, це вещь. Мощна вещь. Супер.
тарахтіла, злих духів відганяла.
Красота. Давно вони мені не попадались. Двушка алюмінієва 94-й. Поки що вони не дуже коштують. Але знахідка така алюмінька. Аби 92 було б класно. Довбав корінці минут 5, блін, а тут гільзач ось такий. Але царський. Так, 1900. Дрянь, блін, не видно ніхіра. Та давай фокусуйся вже, блін. 1914 рік. Манліхер, не манліхер. Напишіть, від чого воно.
Так, довго ходив, сигналів взагалі не було, а тут бац, і хрестик вискочив ось такий гарненький, тільки ушко обламане. Але очень-очень даже знахідка така цікавенька. Мідний. Погано видно. Тут з цієї сторони ось такий образ. Трішки почистив його. Більш-менш видно вже. А з цієї сторони написано Варвара. Свята Варвара. Так, пломба вискочила неподалік від хрестика. Незрозуміло. Радянщина, навірно. Коротше, в металолом піде. Ножика знайшов радянського, майже поверхневий сигнал був. Тут навіть я дивився, десь ціна є. Рубль 10. І клеймоха. Буква М. Зараз я його розложу, покажу. Повністю робочий ніж. Все розкладається, почистити. І можна гриби збирати. Тоже майже на поверхні пряга від радянського рюкзака. Радянський рибацький рюкзак камуфляжний такий був, помните? Ось така. Продовжуємо ходити. Там болотце внизу є. Тут, мабуть, озеро колись було. Може і не було, але явно воно видно воду. Так, сигнальчики тут є. Ось щось схоже на копійку на радянську, тільки витерте воно. Щось написано там або подерто. Коротше, отаке воно розплющене. Вискочило ось шматок гільзи. Оце, мабуть, штучки такі, дрючки від воздушки, може кулі, не знаю. Напишіть, що воно може бути. Ну, то лі свинцеве, то лі мідне. Незрозуміло. Опа, геть ціленький, геть. Лежав між корінням, довбав, видовбав. Маузер Кар 98, Друга світова війна. Клеймо 35. Так, трохи полізла нечисть з землі. Однушка 71 і десятка, там не бачу який. 70 якийсь. Радяники. Майже поверхневий сигнал. Ну тут орка була в лісі. Дерева сажали. І тут вискочила копійка, опять говнорадяник. Сьогодні говнорадяники за говнорадяниками. 20 копійок 1943 під час Другої світової війни карбували цю монету.
Дзига від годинника, ось такенька. Це будильники совєтські старі. Що воно в лісі робить, я не знаю. Так, нарешті щось нормальне, зелененьке он лежить. Дивиться на мене. Так, що це в нас? Що це в нас? Це у нас капуста, блін. Одна копійка. Зараз я трошки її почищу, покажу. Так, одна копійка 1820. То ли перший рік, то ли четвертий. Старе капець. Да, одна копієчка. Ну що, нормаль, більш-менш сохран. Таке воно. Ну нічого, пойдет. Так, що у нас тут? Знову радяник, 61-й класика. Ось такий. Дощик капає. Будемо вже собиратися, короче, топтать додому. Так, РКК вигнивша. І Ріа, походу. Це прикольно, конечно. З якорьочком.
И топор.
Якийсь ще сокиру якусь знайшов. А де сокира? Викинув?
Не, сбоку.
А, бачу, да, сокира. Я думав, ти сокиру ще знайшов.
Трошки охуенный.
Так, камрад підтягнувся до нас. Так, а ну підскажіть, яка пряга і по періоду. Це щось дуже раннє. Може, після КР. Так, і ось інтересна штука. Що це таке?
Она отдельно была.
Тоже щось таке бронзове. Розламане. Так, це у нас що, тильник?
Не.
Ну, не похоже, блин.
Там фигурка, там это, значок какой-то.
Та це тильник. Дирка воно зверху. Та не значок.
Нету, да? Да при чем здесь значок?
Та я кажу, то тильник 100%. 37-й 10.
Нету тут дырки.
Есть, проковыряй. І 30 копійок. Фу, бля, 30 копійок, 2 копійки 30-го року.
Может, это не.
Так, камраду ще шматок ножа знайшов. Середньовіччя і куча мусора, блін. Так, вістря ще в нього є. Ось таке. Та статка, блін. Так, це у нас що? Копійки радянські.
Нихуя там Украина, 10 копеек.
Десь копійок.
Да.
Де Україна? А оце? Понятно.
Ходячка.
Боже, яка вона страшна.
Заготовка.
Так.
Заготовка якась.
Заготовка. Ну да, бронзове щось.
22.
Вот.
Білон.
Білончик радянський, да? Хі-хі. Прикольно. На царських заготовках штампували.
Блять, может быть, фигня.
Якусь фігню знайшли, ось теж, що воно таке? Всередині якась залізяка. Воно таке, коротше, плоске. Камрадік об'явився. А, такий ось, да? Інак теж, да?
Да, бачиш, який. Вообще огонь. Остренький.
Ну, теж хрестик похожий знайшов. Так, вістря, йди сюди.
Без дірочки.
О.